94 гривні за одиницю. Тут буде у нас мікс одягу, будуть кофти і штани. Це буде розпаровка від бренду Livergy. У нас таких буде в лоті 30, і вартість лоту буде 6950 гривень. Будуть ось такі кофтини у нас різні, з класним яскравим таким принтом, більш новорічною тематикою вже будуть. Значить, кофт буде, есок у нас буде 2, емок 2, ельок буде 4. По штанам вони всі будуть йти у нас чорного та сірого кольору. Ось такі в сірому кольорі з такою резинкою чорною класною. Прямий крій йде по всім штанам. Тканина тут іде бавовняна з такими резинками. Значить, по штанам будуть емок одна, ельок у нас буде 13 і XL буде у нас 8. І щоб замовити цей лот, ви вже зараз можете писати нашим менеджерам. Поспішайте, кількість обмежена, заробляємо разом.